Привіт, Саш.
Привіт.
Е, ну, ми їздимо зараз по Україні з нашими випускниками, з нашими партнерами, проводимо такі невеличкі зустрічі для того, щоб зрозуміти, хто чим займається. Ну, от фактично з двадцять четвертого числа, тому що дуже багато чого помінялося, дуже багато хто працює, ну, в евакуації, можна сказати, да, в інших громадах. От е, скажи, чим ти от з двадцять четвертого лютого займаєшся?
З Маріуполя я виїхав двадцять четвертого, в мене було куди виїхати, в мене родичі проживали в Запоріжжі, тому я прийняв рішення десь у п'ятій тільки довго вагався виїжджати, не виїжджати, тому що ну, все залишити, виїхати – це важко. Але коли в сусідній будівлі почали прилітати снаряди, я зрозумів, що нема сенсу сидіти. І коли я виїхав з Запоріжжя, дві неділі десь ми просиділи в Запоріжжі, перечікували. Чекали, що щось, ну, щось чекали. Ми навіть не розуміли, зараз я згадую, не розуміли, що ми саме чекали. Просто сиділи. Але я така людина активна по життю, я ну, не зміг просто сидіти. І в Запоріжжі був розгорнутий гуманітарний такий хаб. І всіх евакуованих людей, як з Маріуполя, так і з Запорізької області, вивозили туди. І Маріупольська міська рада прийняла рішення зустрічати людей, там реєстрували, видавали допомогу. І тоді я позвонив заступнику міського голови Маріуполя Сергію Орлову і кажу, чим я можу потрібно, що, ну, що, що потрібно для маріупольців. І тоді сказав, там потрібно харчі, гігієна, одежа, тобто потрібно все, бо люди виїхали без нічого і потрібно було все. І я почав обдзвонювати, шукати, хто чим займається і що шукати. Одна, одні, одні колеги мене познайомили з литовським фондом Saulos Miltis, і вони вже з, з першого дня повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, вони почали допомагати українцям. І я приїхав у Львов, познайомився з цією організацією, розповів, чи, що мені потрібно, що я допомагаю нашим маріупольцям, і розповів, що потрібно. І тоді литовці почали нам привозити до Львова їжу, одежу, ліки. Тобто невеликі були об'єми, там чотири, перші там, чотири буси заїжджали, і ми там ділили там, на три області, на Харківську, Запорізьку та Донецьку. Але маріупольців становилося більше і більше, тобто, да, бо Маріупольська громада, вона дуже велика, п'ятсот тридцять тисяч населення. І ми ще не мали змоги там порахувати, скільки виїжджало, людей дуже було багато і не, і не вистачало. Я почав просто відкривати Фейсбук, бачу якісь благодійні організації, благодійні фонди західні. І я просто почав, почав їм писати. І Маріупольська міська рада відпрацювала, доопрацювала мою пропозицію, і було прийнято Маріупольську міську раду відкривати гуманітарно-логістичний центр з назвою «Я Маріуполь», де буде надаватись комплексна допомога маріупольцям. Крім цього, ще ми пропрацьовуємо, будемо шукати житло для маріупольців, тому що є досі приклади, де люди ще живуть просто в школах, да, десь на якихось палетах, матрасах. Тобто над цим працюємо. І також в комплексі будемо підходити до працевлаштування, тобто адаптація маріупольців в тих громадах, де вони зараз знаходяться.
З ким ти, от, чи, і, чи взагалі ти Контактував чи співпрацював е, з випускниками Української миротворчої школи за цей період?
Ну, ми з Олександром Копцем, у нього вже був досвід, як відкривати благодійні організації, як їх вести, як з ними займатися. І ми консультувалися, от, ну, більш-менш з ним, да, контактували.
Угу. Угу. Які знання з Української миротворчої школи тобі допомогли от в твоїй зараз діяльності? Чи вони взагалі вплинули на те, як ти, ну, почав діяти з двадцять четвертого числа?
Так, звісно, я завжди казав, що знання – це наше все. І навіть потім вже, коли, коли я аналізував, думаю, стоп, а ми ж це навчалися, ми це в іграх відпрацьовували, ми це в командних, тобто, групах це відпрацьовували, і воно автоматично, тобто випрацьовується. І я буду з радістю ще отримувати знання, тому що ну, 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 вони дуже потрібні знання.
Таке складне питання, всім його ставлю, а, і попереджаю, що воно складне. То як ти бачиш майбутнє? Ну, це може бути в професійному плані, тобто не обов'язково там, да, глобальне майбутнє. Але от якщо у тебе є якесь уявлення про те, що буде там на півроку вперед, на рік, да, то от, що, що нас очікує, да, от, то поділись, будь ласка.
На жаль, да, це складне питання, тому що спланувати щось, ну, більш-менш живеш там на неділю щось плануєш. І навіть, да, зараз я проживаю у Львові, але я ніколи не збирався жити у Львові і не знаю, чи далі буду жити у Львові. І чи повертатися, ну, взагалі, в мене взагалі є плани, коли ми деблокуємо Маріуполь, повернемо Маріуполь, повертатися в Маріуполь та відбудовувати. Тому що хто як не ми, це ми будемо робити. Я трошки встиг попрацювати з командою Маріупольської міської ради, да, і коли я в чотирнадцятому році приїхав, бачив, який був Маріуполь, і коли він за вісім років відбудували, тобто я бачив це, це реально і все відбудуємо. Будемо працювати на відбудову країни. Тільки залишатися, тільки ще шукати, наращувати допомогу. Наше завдання доносити європейцям. От я через Литовський фонд, я їх сюди запрошую, я їх повіз на лінію фронту, щоб вони побачили, що дійсно гуманітарна криза вона є, війна є. Бо європейці вони думають, якщо від Києва фронт відійшов, то війна закінчилася. Наше завдання ще показувати європейцям, що війна продовжується, наші хлопці вбивають, наших мешканців вбивають.
Угу.
Це і допомагати людям потрібно продовжувати.
Все ж таки змінилося ставлення до власне української ідентичності, да? От особливо у людей, які от там зі Сходу України, а, що ця ідентичність посилилася. Чи можеш ти сказати, що в твоєму житті теж щось змінилося, ну, в твоєму, да, там, самосприйнятті або сприйнятті себе як українця, там, або як е, маріупольця? Що такого важливого?
Якщо ви, може, пам'ятаєте, да, Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому році, скільки було проросійських, да, людей, проросійських заходів, якісь проросійська просто атмосфера. Да. І можете двадцять другого лютого, до речі, в Маріуполі проходив, проходила акція «Маріуполь – це Україна». І Дуже багато вийшло маріупольців. Тобто ми вже побачили тоді, що Маріуполь – це проукраїнське місто. І більшість людей вона проукраїнська. На жаль, да, колаборанти якісь залишилися. Але е, настрій в людей помінявся. В суспільстві е, зрозуміло, що руський мир – це погано, тому що ну, східні регіони, вони, знаєте, там все життя в них велась пропаганда проросійська. А після військової агресії, початку військової агресії в дві тисячі чотирнадцятому році, люди зрозуміли, що Росія – це погано, і Росія не несе нічого доброго. І тому я вважаю, що суспільство наше змінило ставлення.
А саме ти, от що ти в собі можеш там сказати, чи щось змінилося?
В мене, напевно, змінилося, став більш патріотично налаштований. Якщо раніше я просто, знаєте, не то, що не скажу, що раніше був більш так нейтральний, ну, в мене є робота, я робочу, ну, працюю, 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 а там щось, якісь за патріотичні моменти, навіть немає часу було, коли і думати, і щось воно, ну, тобто я вважав себе завжди українцем, я жив на Україні і люблю свою країну, я ніколи не було в мене думка виїхати. Але зараз це більше цінуєш. Я от зараз якраз от міркую, я більше став це цінувати, тому що е, це велика цінність бути українцем, бо е, в нас є порівняння, да? В нас справді є свобода і вибору, в нас свобода мовлення є, ми і це цінуємо, і ти цінуєш, що і це, ну, круто. І я дуже пишаюся бути українцем. Зараз я е, бачу, яка, якою ціною е, це дістається нам, українцям, і нашій державі. Тому в мене цінність в цьому більше з'явилася.
Чи хочеш ти передати вітання, ну, нашим випускникам?
Так, звісно, хочу всім передати вітання. За всіма дуже сумую, бо нещодавно, да, Фейсбук нагадав про наші збори. Фейсбук нагадав, і я дивлюся, які теплі фотки у нас були, які ми були. Ну, знаєте, ми, хтось там, коли ми збиралися, хтось сказав, що як все погано, да, там ми пропрацьовували погані якісь моменти, але ми зараз можна сказати, на все було класно. Тому ми обов'язково повернемося до наших зборів, ми обов'язково повернемо наші території і всі зустрінемось і будемо святкувати нашу спільну перемогу.